Вітаю, діти, та запрошую вас до лісу познайомитися з лісовими дикими тваринами.
Ведмідь, білка, лисиця, вовк, кабан, олень, їжак. Дивіться, ведмідь, кабан, олень, лисиця, вовк, їжак, білка. Вони всі разом називаються дикі тварини або лісові тварини. Тому що вони живуть у лісі, вони дикі.
А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається Один, два, п'ять.
Це один ведмідь. Це два ведмідя. А це п'ять ведмідів. Подивіться, це хто? Це одна білка. А тут їх дві. Це дві білки, вірно. А тут їх п'ять. П'ять кого? П'ять білок. Це хто? Це лиса. А тут дві кого? Дві лиси. А кого тут п'ять? П'ять лис. Дивіться, це один хто? Один вовк. А кого тут два? Два вовки. А кого тут п'ять? П'ять вовків.
Хто це? Це кабан. Кого тут два? Два кабана. Кого тут п'ять? П'ять кабанів. Це хто? Один олень. А кого тут два? Два оленя. А кого тут п'ять? П'ять оленів. Це хто? Це їжак. Кого тут два? Два їжака. А кого тут п'ять? П'ять їжаків.
А давайте знайдемо тіні тварин.
Дивіться, це білка. Давайте знайдемо її тінь. Знайшли. А це їжак. Давайте знайдемо його тінь. Знайшли. Чия це тінь? Їжака. А це хто? Зайчик. Знайдемо його тінь. Чия це тінь? Тінь зайчика. Вірно, це хто? Вовк. Знайдемо його тінь. Знайшли. А це хто? Ведмідь. Знайдемо його тінь. Знайшли тінь ведмедя. Отже, ми з вами сьогодні пригадали назви диких тварин і побували у справжньому лісі. Пограли в цікаву гру. І на цьому наша зустріч завершується. До зустрічі!